Маленьких хмельничан уже декілька тижнів поспіль тішить Дід Мороз із Снігуронькою. У власній гостині, яка розташувалась на майданчику біля кінотеатру Шевченка, казкові персонажі планують затриматись до кінця різдвяних свят. Дітки, котрі не встигли познайомитись із казковим дідусем до Нового року, із цікавістю прямують до власної резиденції головних святкових персонажів. Бажаючих посидіти на руках у дідуся Мороза, похвалитись вивченим віршиком та особисто подякувати за принесений під ялинку подарунок назбирало чимало.
Задрімало в хмарах сонце, новорічна ніч настала, і в засніжене віконце тихо Дід Мороз заглянув. Він розв'яже загадково чарівну свою торбинку, подаруночки чи то покладе нам під ялинку.
Гарний хлопчик. До Снігурочки.
Як і новорічну ніч, Дід Мороз не залишає малечу без подарунка. Новорічні листівки особисто підписує та штампує Снігуронька. Часу посидіти без діла казкові герої не мають.
О, у нас приблизно десь по триста-чотириста діточок на вихідні і десь коло двохсот діточок в будні дні. Е, дітки віршики, пісеньки, колядки. От в Новий рік посівали всі так активно. Гарні дітки в Хмельницькому, ай молодці, готуються всі до свят.